When Satan used somebody or circumstance to say something different, Jesus takes it If you don't know the truth,
Коли сатана використовував когось чи обставини, щоб говорити щось інше, Ісус розглядав це як брехню. Якщо ви не знаєте істину,
Так.
then you don't recognize the lie.
то ви не впізнаєте брехню.
Так.
But when you begin to really put the Word of God in and you begin to present yourself to Jesus remove the stuff out of you that is based on falsehood, then you begin to recognize the truth.
Але коли ви починаєте справді вкладати в себе Слово Боже і надавати себе Ісусу, щоб Він забрав з вас те, що базується на неправді, тоді ви починаєте бачити різницю між істиною та брехнею.
You recognize the lie.
Довірте Ісусу своє життя. Розвивайте свої стосунки з Ним. Дізнайтеся, як сильно Він любить вас. Залишайтеся в спілкуванні з Ним і переживайте Його благодать щодня. Для вас дуже важливо знати істину про те, хто є Ісус і хто ви в Ньому. Коли ви покладаєтеся на Ісуса, ви побачите, як сильно Бог любить вас і Він піклується про вас. Він хоче, щоб ви переживали всю Його безмежну доброту і користувалися небесними ресурсами. Це допоможе вам розуміти Божий план і мету вашого спасіння. Дізнайтеся, як довіряти Йому і повністю покладатися на Нього у всьому вашому житті. Насолоджуйтесь перевагами ваших стосунків з Ним не колись, а зараз. Дізнайтеся про благословення постійних стосунків з Ісусом і переживайте безмежну доброту Божу в своєму житті щодня.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні з нами Келлі. Вона буде навчати нас із Слова Божого.
We started Monday with Mark eleven, and we're still there, but we're about to uh, we're about to move on.
Ми почали з одинадцятого розділу Євангелія від Марка. І ми й досі у ньому. І ми підемо далі.
But I, we read it.
Ми читали.
Неможливо вичерпати одинадцятий розділ від Марка.
Правильно. Це завжди добре.
Yeah, that's a good thing. It's it's always good.
Все базується на одинадцятому
This is
Правильно.
розділі Євангелія від Марка.
um so
Після того, як ви народились згори, йде від Марка одинадцять.
Mark eleven.
В Євангелії від Марка одинадцять.
And one of the big things I've seen is how Jesus was exposing to them how he walks in faith.
І одна з речей, які я бачила, це як Ісус показує учням, як Він ходить вірою.
Так.
He wasn't just saying to them, have faith in God.
Він не просто каже їм «майте віру Божу».
I think what he's also showing them is how they could have faith in what he says.
Я думаю, що Він також показує їм, як вони можуть вірити в те, що Він каже.
Have faith in God.
Майте віру Божу.
If he's saying it, that really means have faith in me.
Якщо Він говорить це, насправді це означає «вірте у мене».
You know, he had faith in the Father, so what the Father said, he does.
Він вірив в Отця, бо що говорив Отець, те Ісус і робив.
John
В
Отець послав його.
five thirty, John five, there's another place in John five where it says, I don't do anything of my own.
Євангелії від Івана п'ять тридцять є ще одне місце в Євангелії від Івана п'ять, де говориться: «Я нічого не роблю від себе,
Так.
Speak anything of my own.
я нічого не кажу від себе,
I don't start
Я роблю те, що
я не
anything of my own.
бачу у Отця.
починаю нічого від себе.
I just do what he tells me to do.
Я просто роблю те, що він каже мені робити.
I pass the judgments he tells me to pass.
Я об'являю той суд, який він показує мені».
What's he talking about? Well, he passed judgment here with the marketplace because he saw something going on in the temple, and he passed the judgment based on the word.
Про що говорить Ісус? Він здійснив суд на тому ринку, бо він побачив, що відбувається у храмі. І він здійснив суд на підставі Слова Божого.
When the Father says, my house shall be called a house of prayer, well, then that's what it is.
Отець каже: «Мій дім буде названий домом молитви».
That's right. It shouldn't be
Так.
Отже, таким він і має бути.
called a marketplace. It shouldn't be called a den of thieves.
Він не повинен називатись домом торгівлі.
It's a house of prayer.
Йому не слід називатися вертепом розбійників.
So Jesus goes in, he speaks that and makes it so.
Це дім молитви. Тому Ісус приходить, говорить це і чинить
<laughs> Amen.
Амінь.
And so he wants us to act the same way.
відповідно. І Він хоче, щоб ми чинили так само.
And so Peter's shocked that this tree is withered up.
І ось Петро шокований тим, що дерево засохло.
But Jesus says, have faith in God.
Але Ісус каже: «Майте віру Божу».
Or you can, you could say that Jesus says, I have faith in God.
Чи можна сказати, що Ісус каже: «Я маю віру Божу»? Ось чому це спрацювало.
That's why it worked. I have faith in God.
Я маю віру Божу.
I do what he tells me to do, and I say what he tells me to say.
Я роблю те, що Він каже мені робити, і я говорю те, що Він каже мені говорити.
I can say to the mountain, be thou removed, and it'll obey me because I don't have any doubt in my heart.
Я можу сказати горі зрушся, і воно послухається мене, бо я не маю жодних сумнівів у моєму серці.
So before we move on, Mom, I wanted to just bring out a couple of things here about faith and about doubt.
Тому, перш ніж ми підемо далі, я хотіла б сказати дещо про віру і сумніви.
Гаразд.
So, uh, he says, have faith in God.
Отже, він каже: майте віру Божу.
Well, let me show you what the, the meaning of that word faith is.
Дозвольте мені сказати вам, що означає слово «віра».
And I got this, I have this wonderful Spirit-filled Life Bible.
Ось у мене тут є чудова Біблія, видання «Життя наповнене духом».
I've got it in the uh, King James and the New Living.
Тут є два переклади «Короля Якова» і «Новий живий».
It's awesome if you have one. It's a great study Bible 'cause it's got the Greek definitions in places.
Це чудово. Якщо ви не маєте такої Біблії, знайте, що це чудовий переклад для дослідження, бо в ній є багато визначень грецьких слів.
So the word faith says conviction, confidence. Jesus had total confidence in the Father.
Отже, слово «віра» означає переконання, впевненість.
He didn't question him.
Ісус має повну впевненість в Отцеві.
He didn't wonder if the Father knew what he was talking about.
Він не сумнівається в його словах.
He knew.
Він не задавався питанням, чи знає Отець, про що він говорить.
The Father made this whole thing. The Father has a plan.
Він знав, що Отець це створив.
So if he tells me to say something or do something, it's going to bring about the Father's good plan.
Отець має план. Тому якщо він каже мені щось сказати або зробити щось, це приведе в дію добрий план Отця.
Yeah, which is good always.
Так, він завжди
And, and you know, the good thing for
І добре для
добрий.
us is Jesus has told us to behave the same way, and we don't have to figure everything out.
нас те, що Ісус сказав нам поводитись так само. І нам не потрібно намагатись це вирахувати.
In fact, when we start trying to figure things out too hard, we mess it up.
Фактично, коли ми починаємо намагатись старанно щось вирахувати, ми все псуємо.
<laughs> So Jesus says, have faith in God.
Тому Ісус каже: майте віру Божу.
Conviction, have confidence, have trust, have belief, have reliance on God, have total reliance.
Переконання, впевненість, довіру, віру. Покладайтесь на Бога, повністю покладайтесь на Нього.
Well, we're gonna read today or tomorrow in John six about having total reliance on Jesus.
Ми сьогодні і завтра будемо читати шостого розділу Євангелія від Івана про те, як повністю покладатись на Ісуса.
He is the one we are need to rely on.
Він той, на кого нам слід покладатись.
He relies on the Father.
Він покладався на Отця.
He says in the book of John, he begins to tell the disciples, I take from the Father
У Євангелії від Івана він починає говорити своїм учням: «Я візьму у Отця
And I give it to
Я роблю лише те, що
І дам це Духу Святому,
Spirit,
бачу у Отця.
а Дух Святий передасть вам.
and the Holy Spirit gives it to you. So everything the Holy Spirit is delivering to us came from Jesus.
Тому все, що Дух Святий приносить нам, прийшло від Ісуса.
And everything that comes to Jesus came from the Father.
І все, що приходить від Ісуса, прийшло від Отця.
And when, and actually, when Jesus was on the earth, he operated the same way as we have to operate.
І коли Ісус був на землі, Він діяв так само, як це слід робити сьогодні нам. Тобто Отець давав щось Духу Святому, а Дух Святий передавав йому.
Is that the Father gave it to the Holy Spirit, and the Holy Spirit gave it to him.
Тоді Він говорив це і передавав нам.
He would say it and give it to us. But now he gives it, he takes it from the Father, he gives it to the Holy Spirit, the Holy Spirit says it to us.
А зараз Він бере у Отця, дає це Духу Святому, а Дух Святий говорить нам.
But I think that the gap is closing because his presence is filling the earth.
Але я думаю, що цей проміжок зменшується, бо його присутність наповнює землю. І він починає дозволяти нам, своєму тілу, пізнавати себе.
And we're beginning, he's beginning to allow us, his body, to know himself.
Він відкриває наші очі стосовно себе.
He's opening our eyes to himself.
Він каже: подивіться на мене.
He's saying, look at me, look at me.
Подивіться на мене. Я ваше дзеркало.
I am your source. I'll tell you what to say.
Я скажу вам, що говорити.
I'll tell you what to do.
Я скажу вам, що робити.
And of course, the Holy Spirit is still bringing the activity into place, bringing his words to us.
І Дух Святий досі приносить нам певні речі. Він приносить нам Його Слово. Але присутність Ісуса дуже близька до нас прямо зараз.
But Jesus' presence is very close to us right now. And he's filling the earth up now with his presence.
І Він наповнює землю своєю присутністю.
And he's removing all the things that are that are keeping his presence from filling up our lives.
Він усуває все, що заважає Його присутності наповнити наше життя. Він забирає це.
He's moving those out. He's pushing those out.
Він забирає це.
He's just like he did in the temple that day.
Він поперевертає столи у нашому житті, яких не повинно бути у вашому серці.
He's turning over the tables of stuff in our lives that does not belong, of stuff in our lives that does not look like the Father's word says it should look.
Те, чому не слід бути у нашому житті. І те, що не відповідає Слову Божому. І нам просто потрібно йти за ним.
And we just need to get in on that with him.
Отже, ми маємо впевненість у ньому, і ми покладаємось на нього.
So we have confidence and reliance on him.
Він гідний довіри.
He's trustworthy. We need to be persuaded.
Нам слід бути впевненими у цьому. Ця віра, говориться у виданні «Життя наповнене духом», божественно вкладена в нас.
Um, this faith, it, the Spirit-Filled Life says, is divinely implanted in us.
Це принцип внутрішньої впевненості, довіри і покладання на Бога.
It's the principle of inward confidence, trust, and reliance in God and all he says.
І на все, що Він каже.
So it's not an outward thing that we have, faith.
Отже, те, що ми маємо віру, це не щось зовнішнє.
We don't go get it. If you've been born again, it's been planted in your heart.
Ми не можемо це просто отримати. Якщо ви народились згори, це було вкладене в ваше серце.
We just need to dip, pull it out.
Нам просто потрібно користуватися цим,
Розвивати це.
And you read it to between our, our shows the other day.
розкривати це. Одного разу ти прочитала це в перерві між нашими передачами.
You, you read it and you said a wise man is like a
Ти прочитала це і сказала: мудра людина буде черпати з глибокої криниці те, що їй потрібно.
can draw out of a deep well what he needs.
Амінь.
And we are, uh, faith is on the inside of us.
Віра знаходиться всередині нас. Біблія каже, що Ісус є автором віри.
The Bible says that Jesus is the author, and one version says he's the initiator.
В одному вірші написано, що Він є ініціатором віри.
He initiated faith in us in the first place.
Він з самого початку ініціював у нас віру.
He brought it with him when he came into our lives.
Він приніс її з собою, коли увійшов в наше життя.
He brought faith with him.
Він приніс з собою віру.
Хіба не написано, що він є начальником і завершителем
He's the, the
В нашому перекладі сказано «автор і завершитель».
нашої віри? Так.
one version says he's the initiator and the developer.
В іншому перекладі говориться «він ініціатор і той, хто розвиває віру».
Отже, він ініціює віру і розвиває її.
Отже, віра в Слово Боже – це повернення до Ісуса, щоб робити те, що Він каже.
Так. Правильно. Нам не потрібно вигадувати все це і важко працювати над цим.
Мені це подобається.
Фактично, Ісус сказав у своєму слові, Він сказав: «Прийдіть до мене всі, хто важко працює, обтяжені та втомлені.
Він виконав всю роботу.
Я не хочу, щоб ви були втомлені. Якщо ви прийдете до мене, каже Він, то ви навчитесь від мене».
Я дам вам спокій.
Так, він сказав, я дам вам спокій. Але нам потрібно навчитись від нього.
Так.
Він сказав, я лагідний і покірливий серцем. Що він мав на увазі? Так він поводиться зі своїм отцем. Зі своїм отцем. Все, що ти говориш, буде виконано, Господи.
Так.
Якщо ми зможемо стати такими, то ми почнемо спочивати в Ісусі. Ісус спочивав в Отці, а ми зможемо спочивати в словах Ісуса.
Хвала Богу.
Коли ми просто віримо Його Слову і дозволяємо нашому життю йти тією дорогою, якою Він каже. Ми беремо те, що Він каже, і говоримо: «Я вірю цьому, я згоджуюсь з цим, ми не сперечаємось з цим.
Так.
Ми не намагаємось йти іншим шляхом. Ми слухаємось Його». І ось одна річ. Ісус дуже вправний в цьому. Він ніколи не слухав, коли щось приходило до нього іншим шляхом. І я хочу, щоб ми сьогодні розглянули це.
Він добре розумів це.
Так. Давайте відкриємо шістнадцятий розділ Євангелія від Матвія. Ворог завжди намагається змусити Ісуса показати знамення. Ти доведи. І, наприклад, ми не будемо сьогодні відкривати це місце, але коли Ісус був спокушуваний в пустелі, написано, що сатана сказав йому: якщо ти син Божий, кинься вниз. Якщо ти син Божий, скажи цьому камінню перетворитись на хліб. Сатана спокушував Ісуса, коли Ісус був слабим фізично, оскільки він був голодним. Він спокушував Ісуса, коли Ісус був слабим, оскільки Бог... Ісус знав це про себе. Але він не мав якогось знамення з небес чи голосу з небес, коли був в пустелі. Але ж до того, як він пішов у пустелю, Бог сказав про нього: «Це мій улюблений син».
Так.
Чи не так?
Так.
Але сатана спокушував його, коли Ісус був слабий фізично.
Звісно. Він здав екзамен.
Він склав іспит. І він склав його, говорячи: «Написано». Він склав його, приносячи Слово Боже.
Якщо подумати про це, то якщо ми хочемо зростати у ньому, нам потрібно здавати екзамени і вірити тому, що є в записаному Слові Божому, і приймати це так, ніби Бог особисто звертається до мене.
Так.
Це і є здача іспиту.
Я думаю, що люди вважають, що не потрібно складати ніяких іспитів, що є Біблія, що Бог не посилає випробування, але ви не можете жити на цій планеті, не зустрівшись з реаліями цього світу, бо ми живемо тут.
Я не знаю, як ви. Так. Правильно.
Але знаєте що? Чи можу я сказати так? Давайте просто припинимо скиглити. Припинимо тікати від різних викликів. Я хочу, щоб в моєму житті все було рівно. Я не хочу ніяких труднощів для своїх дітей.
Я думаю, що виникає спокуса спасти наших дітей, думати, що ми можемо це зробити. Боже, ти не рятуєш моїх дітей від цих труднощів.
Ви краще навчіть дечому цих дітей.
Мені краще втрутитись і зробити це. Знаєте що? Вам потрібна надія. Вам потрібно навчити їх. І вам потрібно дозволити Господу взяти ситуацію в свої руки і навчити їх. Бо коли до ваших дітей прийдуть труднощі, саме Ісус буде визволителем.
І від нас залежить, щоб навчати своїх дітей і виховувати їх поважати Господа. І коли вони виростуть, що станеться?
Так.
Вони не відійдуть від цього слова, так говорить Писання.
І їм потрібно бачити, як ви чините опір спокусам Словом Божим в своїх устах, Біблії в своїй руці і Словом в своїх устах.
Амінь.
Роблячи що? Виганяючи мінял грошей, усуваючи альтернативні джерела, усуваючи альтернативний голос і вкладаючи до свого серця те, що говорить Бог.
Чудово.
І коли Ісус чинив так, Він показав нам хороший приклад. Якось я думала про це. Я не замислювалась на цю тему так глибоко, як того дня. Я подумала, сатана спокушував Ісуса, тому Ісус відповідав Словом Божим.
Him, so he responded with the word. And that's true.
І це правда.
It is written.
Написано.
But it wasn't just that Satan was telling him to say those things that he responded with God's word, it is written.
Але не лише сатана говорив йому сказати ті речі, на які він відповідав Словом Божим, написано. Те, що сатана хотів його змусити зробити, не було тим, що сказав йому зробити Отець.
It was that what Satan wanted him to do was not what his father said to do. That's right.
Так.
So that, you may think, I don't
Ви можете подумати, я не розумію
Це було
understand
цей пункт.
протилежним.
that uh, point.
Коли до нас приходять голоси і кажуть, що може непогано зробити те чи інше,
You know, when voices come to us, it may be, be not a bad thing to do.
але вам слід чинити опір цим голосам, бо не Ісус сказав вам це зробити.
But you need to resist those voices because it's not, if it's not what Jesus said to do.
Тому якщо Отець не говорив йому щось робити, Ісус не торкався цього.
If it's not what his father said to do, Jesus had none of it. Think about it.
Подумайте про це у світлі
He
Він
цього.
said, no, my Father says this.
говорив «ні». Мій Отець
In light of that,
У
говорить це.
think about how blessed we are to have the written word of God.
світлі цього подумайте про те, як ми благословенні тим, що маємо записане Слово Боже.
Боже мій.
The written, anointed word of God.
Записане, помазане Слово Боже, щоб ми могли дивитися в нього і бачити, що він каже.
So that we can look at it and see what he says and take it.
І брати це.
Or some people won't take it.
Деякі люди не хочуть брати це, вони не вірять йому, тому вони ігнорують Слово Боже і живуть по-своєму.
They don't believe it. They don't believe it. Their own way.
І тоді вам доведеться скуштувати те, що Біблія називає плодом
And then you have to eat what the Bible calls the fruit of your ways.
Ваших доріг.
ваших шляхів.
I like to eat the fruit.
Мені подобається куштувати плід його шляхів.
Його доріг.
Amen. And when we know what
Амінь.
І коли ми знаємо, що Він каже, сатана не може вловити нас.
he says, then Satan can't trick us. And when you don't know what his word says about you, then other voices can come at you, and they'll, Satan loves to convince you that it's God saying those things to you.
Але коли ви не знаєте, що говорить про вас Слово Боже, до вас приходять інші голоси, і сатані подобається переконувати вас у тому, що саме Бог говорить вам це.
Satan would love to convince
Сатані подобається переконувати вас, що
І ви знаєте.
God putting sickness on you just to teach you something.
це Бог дає вам хвороби, щоб навчити вас чомусь.
You're gonna come out better because of it.
І ви вийдете з них кращими.
You know, the grace of God will make you come out better out of a sickness than you went into it, because that's his grace.
Що благодать Божа зробить вас ще кращими після цієї хвороби, бо це його благодать.
But it's a lie of the devil for you to think that God put that on you.
Але це диявольська брехня, що ви думали, що це Бог навів на вас це.
He says in his word that he doesn't do that.
Він говорить у своєму слові, що він так не
So that's how you
Тому вам слід
поводиться. З
That's how you know.
розбиратися.
цього ви знаєте.
It's in the written word.
Це є у записаному Слові
So you
Тому ви відкидаєте
Божому.
don't know what's in the
брехню.
Плюс, якщо ви не знаєте, що знаходиться у Слові, значить ви не проводите в
written word, you haven't spent any time there, you don't know.
Так.
So you're kind of out there left and
ньому час, тому ви не знаєте.
Тоді вам залишається робити лише те, що ви можете робити, оскільки віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
And you can't have faith.
Якщо ви не почули, ви не маєте віри.
І ви не можете отримати віру.
Uh, you can't have the faith in God for something he didn't say.
Ви не можете отримати віру Божу стосовно того, що Бог не говорить.
Так.
And, and that's what Jesus resisted.
Саме цьому чинив опір Ісус.
It wasn't God telling him.
Це не Бог сказав йому.
You know, God could have totally told him, turn that stone into bread.
Бог міг би сказати йому: перетвори цей камінь на хліб. Він міг би зробити це.
He could have done it. Yeah. He
Він же
Так.
turned a loaf, two loaves and fish into A banquet.
розмножив два хліби і рибу на бенкеті для п'ятнадцяти і двадцяти тисяч людей. Він міг
A banquet
Банкет.
зробити це.
for fifteen, twenty thousand people.
Але він не зробив цього,
He could do it, but he wouldn't because it's not what God said.
оскільки Бог не сказав йому. І не через те, що диявол сказав йому це.
Not just 'cause it was the devil saying it.
Так.
And sometimes, I mean, let's look here in, um, in Matthew, uh,
Інколи... Давайте відкриємо шістнадцятий розділ Євангелія від Матвія. Давайте подивимось двадцять перший вірш.
Matthew seven, uh, sixteen.
Після цього Ісус почав ясно говорити своїм учням, що йому необхідно йти до Єрусалиму.
Let's look at, look at verse twenty-one. Um, from then on, Jesus began to tell his disciples plainly that it was necessary for him to go to Jerusalem.
Якщо вас колись цікавило, що мало статись, коли він йшов до Єрусалиму, коли вони були у Гетсиманському саду, коли вони приймали причастя, коли він омивав їхні ноги, то вони б зрозуміли, що відбувалось.
You know, if you ever wondered if they should have been more in, tu- <laughs> more in tune with what was going on when he went into Jerusalem, when they were in the garden, when they were, uh, in communion, when he was washing their feet, they should totally have been more on top of the plan, 'cause it says here, Jesus began to tell his disciples plainly that it was necessary for him to go to Jerusalem, that he would suffer for many terrible, suffer many terrible things at the hands of the elders, the leading priests, and the teachers of religious law.
Бо тут сказано, Ісус почав чітко говорити своїм учням, що йому необхідно піти до Єрусалиму, і що він буде страждати від багатьох жахливих речей, здійснених руками старійшин, первосвященників і вчителів релігійного закону, і що його вб'ють.
He would be killed.
Це важлива деталь, яку, схоже, пропустили.
That's a big detail they seem to have missed.
Так, не пропускайте це.
But on the third day, he would be raised from the dead.
Але третього дня він воскресне з мертвих.
They missed that one too.
Вони й це пропустили.
He began to, it says plainly, but they weren't listening.
Тут говориться, що він чітко пояснював їм, але вони не слухали.
And the reason they weren't listening is because they were listening to something else.
І причина, з якої вони не слухали, у тому, що вони слухали щось інше.
They were listening to their flesh.
Вони слухали свою плоть.
They were listening to the voice of the enemy trying to bring temptation to Jesus to do something different.
Вони слухали голос ворога, який намагався спокусити Ісуса зробити щось інше. І тут говориться, але Петро, але Петро.
And it says here, but Peter, say, but Peter.
Мені подобається Петро.
I love Peter.
Петро був сильною людиною.
Peter, he had a lot of nerve. You know,
Він...
Знаєш, я ніколи не думала про це раніше, але ти могла би проповідувати послання про війну віри.
Говорити, мамо.
Yeah.
Так.
Чи будете ви вірити тому, що відбувається зовні, чи ви будете вірити тому, що говорить Слово Боже?
Are you gonna go the easy route?
Чи підете ви легким шляхом?
The seemingly easy route is not the
Але те, що здається легким шляхом, насправді це не найкраща дорога.
Виберіть найкращий шлях. Чи будете ви чинити опір дияволу, і він втече від вас? Ось
Ми бачимо тут,
Well, what we see
справжній вибір.
що Ісус саме так і поводиться.
thing, only the devil looked like Peter in this instance.
Лише диявол у цьому випадку схожий на Петра.
You know, Jesus wasn't calling the de- Peter the
Ісус не називав Петра дияволом.
Ні, це був вибір.
Але його голос, як і голос смоківниці, яка сказала щось Ісусу, а Ісус відповів їй.
Так. Так говорить Біблія. Написано, що він відповів смоківниці.
Він відповів смоківниці. Отже, Петро сказав щось Ісусу, і для Ісуса це було спокусою. Що він зробив? Він відповів.
Саме це нам потрібно навчитись робити щодо Слова Божого. Нам потрібно навчитись відповідати невір'ю, чи йти дорогою невір'я, яка приведе нас до поразки. Тому ми відповідаємо Словом Божим. Ми відповідаємо на брехню диявола Словом Божим.
Так.
Якщо ви отримаєте повідомлення про те, що у вас невиліковна хвороба і через шість місяців ви помрете, тоді вам потрібно підвестися і сказати «Я стою на Слові Божому». Тому вам потрібно зробити це ще до того, як щось станеться. Це ключ до життя у благословенні – виконувати те, що говорить Слово Боже. Якщо хвороби і недуги спробують прийти до вас, ви вже знаєте, що Біблія каже: «Він взяв мої хвороби і поніс мої недуги, і ранами його я зцілилась, тому я зцілена». Тобто ми були зцілені.
Так. Я маю пораду.
Амінь.
Якщо ви в такому становищі, коли кажете: «Вже занадто пізно, міс Глорія, мені вже поставили діагноз, і я не можу сказати, що всередині мене є це слово».
Займіться цим.
Знайдіть друга чи подругу, зателефонуйте своїм друзям, або ж зателефонуйте до місії Кеннета Коупленда. Для цього ми тут.
Займіться, це і потрібно.
Правильно.
Для цього призначені аудіо та відеоматеріали.
Правильно. Ідіть до школи.
Так.
Знаєте, у цих людей був Ісус.
Підведіться, йдіть до хорошої церкви, де проповідується Слово Боже.
І оскільки Ісус знав, хто він з Писання, то коли сатана використовував когось чи обставини, щоб сказати щось інше, Ісус вважав це неправдою. Якщо ви не знаєте істину, ви не можете впізнати брехню.
Так. Це правда?
Але коли ви по-справжньому починаєте вкладати в себе Слово Боже, і ви починаєте представляти себе Ісусу, щоб Він забрав з вас все, що базується на неправді, то ви почнете бачити різницю між істиною та брехнею. І це те, що сталося тут з Ісусом. Петро відвів його вбік і почав докоряти Ісусу за те, що Він так говорив. Скільки разів, запитайте себе, скільки разів, Господи, я докоряв Тобі, коли щось йшло не так, як я очікував? Чи мені потрібні були гроші, і вони не прийшли так, як я очікував? Чи я хотів отримати зцілення, і воно не прийшло так, як я думав? Не дорікайте Ісусові.
Don't reprimand Jesus.
Зверніться до Його слова.
Так.
Давайте йому те, з чим він може працювати. Петро міг отримати. Дозвольте мені показати це. Петро міг отримати слово, яке Ісус говорив про своє майбутнє. Це могло підштовхнути Петра до кращої і правильної реакції у Гетсиманському саду. І також він би не зрікся Ісуса. Коли ви зрікаєтесь того, що Ісус говорить вам, Це приводить вас до такого становища, де ви зрікаєте сили Ісуса визволити вас, коли все стає важким.
When you deny what Jesus says to you, it'll bring you to the place that you will deny the power of Jesus to deliver you when the going gets tough.
Не робіть цього. Петро зрікся Ісуса і його сили звільнити його.
And you don't want that. Peter had denied Jesus the, the power to deliver him when he was faced with persecution, and he denied Jesus.
Коли він зустрівся з переслідуваннями, то зрікся Ісуса. Звичайно ж, він потім виправився. Ісус знав, що це станеться.
Of course, he straightened it out. Jesus knew it was gonna happen.
Він сказав: «Послухай, Петро, коли ти змінишся, ти зміцниш братів.
He said, listen, Peter, when you're changed, you'll strengthen the brethren. So don't be filled with shame today, 'cause we all have those places where we've missed it.
Тому не наповнюйся сьогодні соромом, бо кожен з нас у чомусь помилявся. Але Ісус працює з нами, щоб ми змінились.
But we, he works with us so that we will change.
І тоді ми розвернемось і почнемо робити те, що ми з тобою робимо зараз, допомагаючи зміцняти братів.
And then we turn around and do what you and I are sitting here doing to help strengthen the brethren. We're not sitting here because we're perfect.
Ми сидимо тут не тому, що ми досконалі.
We're sitting here because we've had these things happen in our lives where we missed it, but we learned, and we want to share those with you.
Ми сидимо тут, тому що те саме ставалося у нашому житті, і ми помилялись. Але ми навчились, і ми хочемо поділитися цим досвідом з
Так.
Let me just, real quick here, he says, heaven forbid, Lord, this will never happen to you.
вами. Дозвольте мені швидко це прочитати. Він сказав: «Нехай заборонять тобі небеса, Господи!
This is quite a saga with Peter.
Нехай це ніколи не станеться з тобою».
And of course, one we're gonna have to pick up tomorrow, but I would just recommend to you today, don't reprimand Jesus.
Це дивовижні слова з уст Петра, і, звичайно ж, ми поговоримо про це завтра. Але сьогодні я хочу порадити вам, не докоряйте Ісусові.
Just be quiet. Zip it.
Просто помовчіть, закрийте свої уста і послухайте, і Він скаже вам те, що вам потрібно знати сьогодні.
He'll tell you something you need to know today. Don't go away. We'll be right back.
Не відходьте, ми ще повернемось.
Якщо ви ніколи не приймали Ісуса своїм Господом і Спасителем, зробіть це сьогодні. Нема нічого важливішого у житті, ніж народитись згори і перейти із смерті до вічного життя, з гріха у благословення, у спасіння і в послуг Богові.
Into the blessing and the salvation and the obedience to God.
Тому ми поведемо вас сьогодні в молитві.
So we, we want to lead you in that prayer today.
І якщо ви хочете народитись згори, якщо ви ніколи не робили цього, і ви хочете сьогодні народитись згори, вам необхідно запросити Ісуса до свого серця і народитись заново.
And, uh, if you want to be born over again, you've never been born over again, and you want to be born over again, then all you have to do is invite Jesus into your heart, and you'll be born again, and you'll become a more spiritual person instantly, but then you have to still grow up with the Word of God, but it'll be easier for you.
І ви миттєво станете новою духовною людиною. Але потім вам потрібно буде зростати у Слові Божому. Але це для вас буде легше. Тому я поведу вас у молитві.
So I'm gonna lead you in that prayer.
Якщо ви ще не народжені згори, скажіть зараз своїми устами і всім своїм серцем: Ісусе,
If you've never been born again, just say this with your mouth and with all of your heart. Jesus, I
Ісусе,
я приймаю Тебе
receive you
я приймаю Тебе
як мого Господа і Спасителя.
as my Lord and Savior.
як мого Господа і Спасителя.
Take my life
Візьми моє життя і
Візьми моє життя
and do something with it.
зроби з ним щонебудь.
і зроби з ним щонебудь.
We receive you in Jesus'
Ми приймаємо Тебе в ім'я
Ми
name.
Ісуса.
приймаємо Тебе в ім'я
Hallelujah.
Алілуя!
Ісуса.
Now that's what I prayed.
Саме так я одного разу помолилась багато років тому.
I prayed on one day many, many years ago.
Я майже нічого не знала, але я знала, що народження згори є досяжним.
I didn't know very much, but I knew about being born again was available.
І я сказала йому: візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
And I said to him, take my life and do something with it. I never uh, had a thought of being a minister's wife <laughs> at that point, but he did take my life and did something with it.
В той час я ніколи не думала про те, що стану дружиною проповідника. Але Бог взяв моє життя і зробив з ним щось.
And I've had a, I've been blessed, have a wonderful family, live for God, hallelujah.
Я благословенна чудовою сім'єю, живу для Бога. Алілуя! Ми знайшли Слово Боже, і воно звільнило нас.
We know we, we found out the Word of God, and it's made us free.
І ми продовжуємо наші стосунки з Ним.
And we continue, and you continue in fellowship with Him.
Зверніться до Господа, зверніться до Його Слова.
Just get in the Lord, get in the Word, get in a good Word church and grow up.
Відвідуйте хорошу церкву і зростайте. Ми допоможемо вам зробити це.
And we'll help you do that. We have a free salvation package, a book called He Did It All For You, and we have a couple of brochures, how to study your Bible and reading through the New Testament and, uh, Psalms and Proverbs in a year.
У нас є безкоштовний пакет спасіння. Це книга, яка називається «Все це він зробив для вас». І ми маємо кілька брошур про те, як досліджувати Біблію, читати Новий Завіт, псалми і приповісті за один рік.
That's a great thing to do.
Буде добре зробити це, я вже це зробила.
I've done that. I recommend it.
І я рекомендую вам, тому зростайте.
So grow up. <laughs> Did your parents ever tell you that?
Ваші батьки коли-небудь говорили вам «дорослішай»?
Grow up. That's the thing we need to do today.
Ось що нам потрібно робити сьогодні.
Go to K C M dot org.
Зайдіть на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю ей.
Thank you for joining us today. The material's free.
Дякую за те, що приєднались до нас сьогодні.
Just let us know you want it. This is Gloria and Kelly reminding you that
Це Глорія і Келлі нагадують вам, що Ісус
Ісус є
Jesus is
є Господь.
Господь.
Lord.
Тези передач «Переможний голос віруючого» досяжні абсолютно безкоштовно. Ви можете завантажити їх з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а у розділі «Медіа». Там ви можете завантажити тези одразу до всієї серії передач. Ви можете завантажити їх на комп'ютер, роздрукувати їх, щоб використовувати для особистого дослідження Біблії, або ж слідкувати за ними під час самої передачі. Наділяйте своє життя силою з допомогою Слова Божого, яке завжди у вас під рукою. Завантажте сьогодні для себе ці безкоштовні тези.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.